До нашого ефіру ще одного спікера, начальник фізичної підготовки двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу, інструктор із цілісної системи фізичної підготовки бійця Smart Military Fitness та інструктор із рукопашної підготовки та бою ножем Андрій Марченко з нами на зв'язку. Пане Андрію, вечір добрий.
Вечір добрий, бажаю здоров'я.
Бажаю вам міцного. Перед тим, як почати нашу розмову, я скажу, що у нас зараз у віконечку з'явиться ку ар-код. Це а, інформація про гарячу лінію та рекрутинг до двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Якщо під час нашої розмови хтось зацікавиться, друзі, скануйте ку ар-код, переходьте за посиланням. Ну а давайте зараз розберемося, як, власне, відбувається навчання контрактників у двадцять восьмій бригаді. Чи є якісь особливості навчання різних вікових груп, зокрема, от вікова група вісімнадцять двадцять чотири, наче найвитриваліша вікова група, чи є різниця між тим, як навчаєте різних рекрутерів?
Тут багато питань було одразу. Давайте відповімо, чи є різниця в нашій бригаді і в навчальному центрі. Там було перше звучало. Перше, відповім так, є, але ми виконуємо програму Б З В П, затверджену програму Б З В П п'ять, п'ять плюс. Маємо можливість відходити по стандарту на десять-тридцять відсотків. І тут якраз що вже велика перевага і велика різниця в тому, що ми готуємо уже бійця під потреби нашої бригади, під роботу на певних напрямках. Хоча це Б З В П, ну, тобто базова загальна військова підготовка, але тренують їх, навчають наші інструктори, бувші бійці або діючі бійці бригади, які пройшли горнило війни, отримали багато з них поранення, реабілітувалися і можуть вчити. От тут я кожного разу наголошую, що можна бути е, тигром, шикарним бійцем, але якщо ти не вмієш вчити і цей скіл у тебе не прокачаний, то навряд чи е, тобі вийде помножити свій досвід на сто або двісті, а саме таку кількість там бійців ми можемо випускати. Через це різниця, звісно, є, вона колосальна. Ми маємо деякий карт-бланш саме, коли готуємо у себе на базі. База у нас матеріальна дуже шикарна, відділення бойової підготовки забезпечене, забезпечується в тому числі і інструкторами, і небайдужими громадянами, хто підтримує. Разом з фізичною підготовкою ми, ну, бойова підготовка фізична, вона завжди поруч. У нас є, ми як тандем. Друге питання у вас, здається, було по особливості підготовки вікових груп.
Так, так.
Так? Це дуже цікаве питання, тому що Мав досвід і особисто, і зараз у нас різні вікові категорії, в тому числі і бійці, які знаходяться на ротації, вони продовжують займатися, підвищувати свій фах, отримувати додатковий фах, розвиватися. А це не тільки вісімнадцять двадцять чотири, це і тридцять шість п'ятдесят дев'ять. Також заходять і мобілізовані, які також різних вікових груп, різної фізичної кондиції, вибачте таке слово вживу. І, звісно ж, працювати з молодим капіталом, молодими людьми значно простіше в плані фізичної підготовки, але в плані досвіду тут є нюанси. Не знаю, чи відповів, тут довго можна говорити. В плані роботи по фізичній підготовці, звісно ж, легше і продуктивніше працювати з молодими. А е, трошки доросліші з травмами потребують, потребують специфічного до них відношення, тому цілісного відношення, яке ми проповідуємо, так скажімо.
Пане Андрію, а якщо спробувати описати загальний портрет контрактника, хто ця людина, які в неї навички повинні бути, яка мотивація?
Так, е, портрет, загального портрету, е, ну такого от прям характерного, явного, я би не сказав. Уже третя група е, у нас, е, всі різні, навіть групи між собою різні. Е, не кажучи вже про те, що єдиного портрету нема. Це юнаки, молоді люди, є е, вже більш дорослі, от двадцять чотири, вони трошки інш-, і мотивація трошки інша, е, але в основному у всіх одна мотивація. О, десь вісімдесят відсотків не називають привабливі умови контракту їхньою мотивацією, хоча умови контракту, ну, дійсно привабливі. Особливо, ну так, щоб душою, душею не кривить, але я би сказав двадцятитрьохрічним або двадцятичотирьохрічним е, дуже задуматися над умовами контракту. Як ми бачимо, якщо ми збираємося е, перемогти в цій війні, а ми збираємося і переможемо, то воювати будуть е, здорові чоловіки, майже переважна більшість їх. То от двадцять чотири, ну двадцять три, пора вже й призадуматися, мабуть, що може все ж таки за контрактом вибрати собі бригаду, в якій ти хочеш воювати, там, де будуть тебе готувати. Спільного портрету немає. Мотивація у всіх не тільки умови контракту, а й те, що дійсно вони називають, ми йдемо захищати батьківщину. Особливо мені сподобався Ну, от прям до мурах, коли запитую у рекрутів уже на останніх заняттях курсу, для чого ти тут? Він один відповів: я прийшов захищати своїх майбутніх дітей. Ну, це підкупає, це, ну, прям я розумію їхню мотивацію. Так багато казали. Чому саме двадцять восьма бригада? Там теж були цікаві відповіді, тобто і історія серйозна. Комусь навіть просто сподобався наш логотип, герб, да? А хтось знає бойовий шлях. Комусь порекомендували навіть з інших родів військ, там морпіхи, наприклад, хтось брат десь служить, каже, да ні, от двадцять восьма, спробуй, клас. Ну, тобто там, я не буду зараз нахвалятися, а то якось виглядає як реклама. Повернусь до особливостей, особливостей підготовки.
А от скажіть про, про, про підготовку.
Слухаю питання, чи ні.
Я хотів от за особисто ваш шлях запитати, чого плануєте ви саме навчити контрактників? Бачу, серед багатьох ваших регалій є, до прикладу, інструктор з рукопашної підготовки і бою з ножем. Наскільки актуальний ножовий бій в умовах сучасної війни? І крім ножового бою, чого ще навчаєте?
Ну, дивіться, в свій, в свій час, працюючи в іншій бригаді, пройшовши, ну, певний шлях, я на посаді начальника фізичної підготовки займався навчанням і вогневим тренінгом, і такмеду, і всьому. Тобто немає такого, що от ножовий бій, там, як написано в моїх регаліях, але це є на моєму прапорі, це найголовніше, я вважаю. Ні, це частина фізичної підготовки, якій, на мою думку, у всіх версіях Б З В П, ну, в редакціях після четвертої виділяється дуже мало, от саме офіційно. І в нашій бригаді цьому приділяється більше уваги, дається більше годин для того, щоб, ну, по-перше, ну от уявіть зараз бійцю, щоб просто дійти до своїх позицій, де він буде виконувати бойову задачу, інколи потрібно йти двадцять кілометрів пішки, не виявляючи себе з Б К, навантаженим під'їжджати на техніці часто, ну, на нашому напрямку це небезпечно. Ну, прям дуже. Через те фізична підготовка дуже важлива. І, а ножовий бій, як частинка фізичної підготовки, вона формує характер. Mm. А, адже зараз у сімдесяти відсотків рекрутів, от я запитую молодь, а чи бились ви взагалі в своєму житті? Ну, давайте так. То сімдесят відсотків, я був здивований, молоді не мали такого досвіду. Тобто вони прийшли захищати країну, а в житті своєму вони конфлікту фізичного не мали. І тут вони мають, у нас ножовий бій – це не схоластична якась е, Не можу підібрати слово, ну, якась єрунда.
Категорія.
Да. А це вона заснована на двобоях, постійно у нас контакти. Тобто наприкінці курсу, коли я вже в ка те зе з ними ходжу, я запитую у кожного, як ти, що ти. Багато хто сказали, що раніше я боявся битись. Просто боявся. А зараз кажу, боїшся? Ні, говорить, зараз я не боюсь битися. Тобто це маленька мікромодель бою, перший викид адреналіну у суперечці. Ну, де ще можна це зробити? Рукопаш так не зробить. Рукоп-, в рукопашці у інших видах це потрібно противника стримати, а потім його нейтралізувати. А тут потрібно е, спинити або е, знищити загрозу. Оце ножовий бій учить.
Пане Андрій, дякую. Дуже цікаво було вас послухати. Друзі, всі, хто зараз нас послухав, бачите ку ар код на екрані. Якщо ви зацікавились можливістю рекрутингу або ж просто маєте бажання зв'язатися по гарячій лінії з двадцять восьмою окремою механізованою бригадою імені лицарів зимового походу, скануйте ку ар код, переходьте за посиланням. Пане Андрію, буду дякувати. З нами на зв'язку був а, начальник фізичної підготовки двадцять восьмої О М Б Р імені лицарів зимового походу, інструктор з цілісної системи фізичної підготовки бійця Smart Military Fitness та інструктор із рукопашної підготовки до бою ножем Андрій Марченко.